Потрійна крадіжка за одну ніч. 28 липня в Івано-Франківську троє молодиків нападали на перехожих, застосовували фізичну силу та забирали їх особисті речі. Поліцейські затримали зловмисників.
Перший напад стався на вулиці Чорновола в Івано-Франківську. Фігуранти діяли за попередньою змовою. Вони заздалегідь розподілили між собою ролі. Один з них відволік увагу 23-річного потерпілого, а інші раптово нанесли удари в обличчя. Вони силою відібрали сумку. В сумці потерпілого була готівка, ключі від квартири та інші особисті речі. Скоївши напад, зловмисники одразу ж втекли, а потерпілий негайно звернувся по допомогу до поліції.
На цьому не зупинились. Уже за кілька годин новий напад. У центрі міста зловмисники побили 38-річного чоловіка та відібрали в нього мобільний телефон, навушники та інші речі.
Ту ж ніч правоохоронці задокументували ще одну спробу вчинення кримінального правопорушення. Один з фігурантів намагався вирвати з рук мобільний телефон у неповнолітнього хлопця, однак не зміг цього зробити. Зловмисник з місця події втік, а потерпілий зразу ж викликав на допомогу поліцію. Працювала слідчо-оперативна група, вона вилучила з усіх місць події речові докази. Поліцейські провели комплекс першочергових слідчих дій, проаналізували відеозаписи з камер спостереження, відтворили маршрут пересування зловмисників і вже за кілька годин встановили осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень.
Затримані двоє 22-річних і один 18-річний. Раніше несудимі, але тепер відповідатимуть за законом. Усіх трьох затримали згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Усім трьом повідомлено про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, вчинений повторно за попередньою змовою групою осіб із застосуванням насильства в умовах воєнного стану.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».